Сьогодні курчаткам вже сьомий день. Вони гарно себе почувають, активні. На крилах вже з'являється пір'ячко. Все добре, продовжую давати пропойки. До речі, коли купуєте аптечки, звертайте увагу, щоб в них був премікс, бо з сьомого по чотирнадцятий день його треба давати курчаткам, тобто змішувати з кормом. Обов'язково перевіряйте дату виготовлення аптечки чи іншого препарату. У мене премікса сімдесят п'ять грамів, а значить це сім з половиною кілограма комбікорму. Відважила необхідну кількість корму, висипала премікс, ретельно перемішала і з сьомого по чотирнадцятий день виключно буду давати курчаткам тільки його. Тепер щодо годування взагалі. На одну голову треба розрахувати стартового комбікорму кіло двісті. Тобто на п'ятдесят голів піде шістдесят кілограмів. Якщо мішок двадцять п'ять кілограм, буду брати три мішка. Нехай більше, чим менше. Треба дати курчатам гарний початок.